Машини, які працюватимуть на користь громади, прикарпатські чиновники передали для Лисця шкільний автобус. А мобільна бригада соціально-психологічної допомоги отримала інклюзивний автомобіль. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
У Лисецькому ліцеї навчається понад триста учнів і більше сотні потребують довезення. Тепер їм у цьому сприятиме новий шкільний автобус.
Цього літа до нас прийшли з Стебницької гімназії дітки, вісім чоловік. І ми також будемо пропрацьовувати маршрут, бо по центральній дорозі знаходиться Стебницька гімназія, тому будемо підвозити тих дітей. А оскільки у нас є такі трошки трохи важкі ділянки, де часто трапляються аварії, то це дуже таке важливе.
Лисецька громада знаходиться на трасі і дуже небезпечно, і були колись випадки, де були травми, де діти ризикували. На сьогоднішній момент ми ці питання зберемо, убезпечимо, і діточки будуть мати можливість до доїзду до школи.
Отримала Лисецька громада і ще один важливий транспорт для мобільних бригад соціально-психологічної допомоги, аби перевозити людей з інвалідністю.
Автомобіль базується в центрі надання соціальних послуг, створений при мобільній бригаді, і він має слугувати для перевезення людей, які постраждали від домашнього насильства. Автомобіль обладнаний для перевезення трьох людей кріслоколісних, двох супроводжуючих, а також для фахівців мобільної бригади, яка складається з психолога, фахівця соціальної роботи, керівника і водія. І, відповідно, це є передні місця.
За словами голови громади Анатолія Лущака, нині тут проживає понад чотириста людей з інвалідністю, тож інклюзивний транспорт використовуватимуть і для їхніх потреб.
Я думаю, що цей транспорт не буде працювати на Лисецьку тільки громаду, а він буде працювати на сусідні, суміжні громади, адже у нас заключені договори співпраці між різними громадами, саме по соціальному служінню, по наданню послуг, по ветеранській політиці. Тому то я думаю, що ми якраз буде служити. І саме основне, він буде і зараз є потреба, реабілітаційний центр, доставка людей, перевезення, і це нам буде розв'язувати руки.
Автомобілі придбали за кошти державного, обласного та місцевого бюджетів.
Для перевезення діточок три мільйони шістсот коштує такий автобус. Громада два автобуси передала на потреби війни, на потреби фронту. Тому сьогодні маємо таку можливість передати новий автобус для наших діточок для перевезення комфортного, якісного дітей. Також ще дуже важливо, сьогодні передали транспорт, автомобіль для перевезення людей з інвалідністю. Цей автомобіль – це закуплені за кошти державної субвенції один мільйон вісімсот тисяч гривень і п'ятсот п'ятдесят тисяч доклала територіальна громада.
Обласні чиновники кажуть, у планах також придбати транспорт і для інших громад.